Сфера міжнародних відносин та зовнішньої політики за Михайла Горбачова була чи не єдиною ділянкою життя тогочасного радянського суспільства, де нове політичне мислення, гласність та перебудова не залишилися деклараціями, а принесли вагомі результати. Михайло Горбачов розумів, що без подолання міжнародної ізоляції, в якій майже безперервно перебував радянський тоталітарно-комуністичний режим, надій на його реформування практично не може бути. Для досягнення цього потрібні були реальні кроки з боку Москви. І низку таких кроків в напрямку порозуміння зі світовою спільнотою СРСР вимушений був зробити. Вперше було заявлено про те, що пріоритет повинен бути за загальнолюдськими, а не за якими-небудь іншими цінностями. СРСР відмовляється розглядати мирне співіснування як специфічну форму класової боротьби. Нові тактичні і стратегічні установки з'явилися в поглядах СРСР на проблеми глобальної безпеки та роззброєння. У відносинах з соціалістичними країнами наголос почав робитися на безумовній самостійності, повній рівноправності, невтручанні у внутрішні справи. В зазначений період в Європі розгортаються серйозні геополітичні процеси, котрі наочно демонструють характер і напрямок змін в тогочасній системі міжнародних відносин. У стані глибокої кризи опинилися комуністичні режими в країнах так званого соціалістичного табору. Польща стає першою з держав, де комуністи програють демократичні вибори і втрачають владу. Розпадається Варшавський договір. Офіційно про це було заявлено в лютому 1991 року. Припинила своє існування Рада економічної взаємодопомоги. За таких умов радянське керівництво вже не могло практикувати ті засоби і методи зовнішньої політики, які вживалися протягом майже всього існування імперії. Певні позитивні зміни сталися і в здійсненні зовнішньополітичних повноважень республік СРСР. Постала можливість самостійно, без зазирання на Москву, прийняття окремих рішень з питань міждержавних відносин. Відчутні зрушення, пов'язані насамперед з відстоюванням українських національних інтересів, сталися в роботі Міністерства закордонних справ УРСР. 25 квітня 1990 року колегія міністерства розглянула питання про участь МЗС УРСР в розробці концепції діяльності УРСР на міжнародній арені. В прийнятому рішенні підкреслювалося, що в основу концепції має бути покладений новий розподіл обов'язків між загальносоюзними та республіканськими зовнішньополітичними відомствами, аби республіка мала більше можливостей у сфері розбудови двосторонніх відносин, насамперед з державами Центральної та Східної Європи. До цього слід додати, що на той період у представництвах УРСР в міжнародних організаціях, посольствах і консульствах, секретаріатах міжнародних організацій працювали 96 осіб.
Нові можливості для більш широкої реалізації національних інтересів у сфері міжнародних відносин з'явилися після того, як 16 липня 1990 року Верховна Рада УРСР прийняла Декларацію про державний суверенітет України. У 10 розділі цього важливого документу «Міжнародні відносини» наголошувалося на тому, що зовнішня політика України є демократичною і миролюбною. Декларація визнавала основні напрями та пріоритети зовнішньої політики України. Спираючись на цей документ, республіка активізувала свою зовнішньополітичну присутність. Особливо це торкнулося розбудови двосторонніх дипломатичних відносин, розширення участі українських дипломатів в міжнародних організаціях. На кінець 1990 року УРСР була учасником 172 міжнародних угод і 15 міжнародних організацій та понад 60 їхніх органів. Крім того, республіка приєдналася до факультативного протоколу до Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, стала учасником угоди між урядами СРСР, Білорусі, України і МАГАТЕ про проведення міжнародних досліджень наслідків аварії на ЧАЕС. У 1990 році подіями значної ваги стали двосторонні договори та угоди з Російською Федерацією, Угорською Республікою та Республікою Польща. Це були перші двосторонні угоди, укладені Україною після 1945 року. Почалася практика підготовки і затвердження урядом України своїх директив делегації УРСР для участі в роботі міжнародних організацій. Новою була і практика підготовки заяв уряду УРСР із міжнародних питань: агресії Іраку проти Кувейту, об'єднання Німеччини, Паризька зустріч у верхах тощо. Вперше за всю історію діяльності УРСР в ООН делегація республіки використала перебування на 45-й сесії Генеральної асамблеї для налагодження двосторонніх відносин. Таким чином, розглядуваний період став другим після 1944-49 років періодом зрослої зовнішньополітичної активності України як складової Радянського Союзу. УРСР зробила низку важливих кроків на шляху розширення своїх зовнішньополітичних повноважень, зміцнення свого міжнародного авторитету. Разом з тим, республіка, як і раніше, не мала власної зовнішньої політики і не була повноправним об'єктом міжнародних відносин. Демократичні, національно свідомі сили українського суспільства, політичні партії та рухи дедалі більшою мірою усвідомлювали це і працювали для того, щоб наблизити час здобуття української державності.